Відповіді на коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Я худну без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків. Просто їм і худну. Змінила харчування. Так, коментарі. Як ви гарнішаєте, як вам пасує трошки менша вага? Ви молодшаєте і гарнішаєте. Скажіть правду. Ви закохалися? Ха, закохалася я давно. Ще в 15-му році. А те, що зараз худну, ну, чесно, я вже ж говорила, да? Через те, що просто вже підперло по здоров'ю і все. Можливо, якби ще зі здоров'ям було більш-менш так непогано і не боліла голова там кожного дня, да? Що тиск так не підіймався, щоб печія не донімала, то, мабуть, я іще б тягнула б з цим. Так що так, а закохалася, то вже давненько. Так. Тетяна. Дуже багато сердечок, просто дуже щиро дякую. Щиро дякую, всім щиро дякую за підтримку. Так. Яна, от ви кажете, що у вас немає системи, але ж ви якось визначаєте, які продукти, в якій кількості ви вживаєте. Оці знання і їх використання, і є система. Я хочу зробити так, щоб це було пожиттєве, розумієте? Щоб це вже був стиль такий харчування, щоб це вже був мій спосіб життя, щоб це вже було, знаєте як, не було навіть відчуття, що я там якось живу не так і харчуюся трішки не так, як інші. Тому що людина, навіть якщо я схудну, да? Людина люба, яка схудла там на дефіциті, ще на чомусь, їй все рівно треба буде триматися. От і все. Я просто в свою голову я не вкладаю цих слів. Дієта, система, там, ну, план харчування. Я намагаюся просто від цього взагалі позбавитися один раз і на все життя. От і все. А мати розуміння, да, які там продукти їсти, які не їсти, як вони впливають на мене. Бачите, ну, от як я читаю коментарі, люди кожен день їдять ягоди там по 200, по 300 грамів. І у них все прекрасно, і вони при цьому ще й худнуть. А в мене так не виходить. Тому якось так. Просто я ж ще раз повторюся, я не хочу свою голову забивати такими різними словами, дієтами, системами і так далі. Тому що це на мене дуже дурно впливає. От і все. Я як тільки бачу якісь рамки, от мене недавно було, я надумала. Можливо, далі, там як буде четвертий місяць схуднення, я спробую, це так сама з собою, знаєте, спробую харчуватися 2 рази на день. Спочатку мені ця ідея наче сподобалася. Але потім ось буквально я подумала, а якщо мені 3 захочеться? Або 4. А я ж впевнена, що як тільки я собі дам установку на 2 рази, мені буде 3 хотітися, або й 4, розумієте? Тому я намагаюся цього не робити, себе від цього якось взагалі, щоб відійти. А так, звичайно, ну продукти, я ж знаю, що от продукти там смажені, да, котлети, там, ну, як ми звикли там робити, картопля смажена, біляші, там, звичайні пельмені з магазину, торти з магазину, печиво. Я ж знаю, що якщо я це все їстиму, я ніколи не схудну, я тільки добавлятиму. Ну, тому так. Це розуміння можна так більше визначити, чим назвати словом система. Це більше просто розуміння, що я хочу, для чого я хочу, і що мені робити, щоб це продовжувалося не один рік.
Так, Яночка, так завжди. Якщо алкоголь, то плюс або без змін. Я теж побувала у подруги на святі і на другий день без змін, а на третій плюс один. Але через 2 дні вже пішов мінус. Нічого страшного. Не можна від соціуму, друзів і свят відмовлятися. 100%. Просто треба потім знов повернутися і рухатися далі. Дійсно, після вуглеводів та спиртного на другий день вже зранку хочеться їсти. А по дюкану чи ще по комусь, яка різниця? Головне, це працює. Хто хоче, той зрозуміє. А ні, то шукайте, люди, собі інші пропозиції. 100%, просто 100%. Просто 100%. Ну, я думаю, тут, я не знаю цього ще поки що дюкана, але чи знала взагалі там про це моя ще бабуся там, да? Але завжди говорили: хочеш схуднути, треба прибрати солодке, смажене, прибрати, ну, по можливості, да, там оцю консервацію, булки поприбирати, макарони поприбирати. Тому, я думаю, це всі знають люди, які навіть ніхто й не чув про того дюкана. Так, тримаємося. Я третій день на сушці. Меню смачне, рецепти прості. Готуються на 2 дні. Треба протриматися 8 днів. Але кожен день хочеться кинути, бо лінь – це страшна штука. Сушці. А що, я знаю, спортсмени там у них є якийсь режим харчування, да, вони там щось роблять перед якимись змаганнями. Сушці. Не дуже поки на тій сушці я розуміюся. Так, дякую за коментар. Віолета, ой, мене це теж спіткало. Була у куми, пригостила мене кавуном. От на сьогодні плюс 1,5 кілограми. Ну, нічого страшного. Це ж таке діло. Сьогодні плюс, а потім буде мінус. Так. Яна, легко пішла вода, стрімко, без напряга. Хоч ви і не рахували, був дефіцит калорій. Це закон. Був дефіцит калорій. Я тоді не знаю, який в мене дефіцит, бо як порахувати, скільки я їла, там, мабуть, в перший місяць, там під 3-4 тисячі калорій на день. Тоді це супер, якщо має такий дефіцит. Незалежний від нас. Менше мінус, більше плюс або фізнагрузка. Все одно прийдеться рахувати. Я спробувала волшебну таблетку Оземпік. Так ось, все одно рахуємо калораж. Норма білку обов'язково, плюс жерти не хочеться. Так що ось так, не буває волшебства, це труд. І фізичний, і моральний. У вас дюкан трошки змінений. Дієт немає, дівчата, тільки контроль. Ну, звичайно, контроль потрібен. Ну, якщо я все, оце, да, пішла в загул і покину на місяць. Ну, за місяць я прибавлю ж нормально. Плюс 10 це в мене точно буде. Просто, ну, якщо я не буду себе, да, там якось зупиняти і розуміти, для чого я це роблю. Бо так само, як і на відпочинок їздили, бувало за тиждень, плюс 5 кілограмів. Ну, нічого, вони потім сходили, за 2 тижні, правда, але сходили. Так, Яночка, пишу вперше в житті. Не знаю, чи щось вийде. Мені 73, бачила дуже багато різного і доброго, і поганого. Скажу тобі, тебе хочеться і чути, і бачити. Ти один позитив, ти розумничка, так і надалі поступай. І не звертай на уваги на різних системників. І 12 сердечок. Щиро, щиро дякую вам. Дуже щиро дякую за підтримку. Так, скільки там часу?
Бо не хочеться затягувати відео, щоб були, знаєте, по півчаса. Так, в реальному часу дуже мало блогерів, які худнуть, показують результат. Було схуднення багато років тому, а в кращому випадку покажуть фотографію до схуднення. Одна, правда, показувала схуднення з ваги 160 до 124. Потім надовго пропала, появилася десь через 2 роки, знову набрала плюс 30. Прямо жалко людину. Звичайно, похудання в реальному часі на людях сильно мотивує. Удачі вам. Щиро вам дякую. Так, мені також подобається, коли люди показують свій результат. Зараз то я вже менше дивлюся, бо через те, що брак часу. А ще раніше так дивилась, ну, мені подобалося. Та навіть і ось зимою дивилася, піддивлялася, хто худне, хто вже там схуд. Все рівно щось для себе, знаєте, там щось урвав, да, якусь інформацію, там щось урвав, ага, уже для себе робиш якісь там висновки. Так потім уже і починаєш і ти рухатися. Так, щиро дякую вам. Люда, ви праві на всі 100, якби добитися двозначної цифри. Багато-багато сердечок. Так, я ж говорю, людина, яка важить багато, це в неї таке, ну, маленька мрія. Щоб хоча б двозначна цифра була. Це вже буде, знаєте, перемога. А далі то вже таке. Так, Віолета, підтримка Яночки, дякую, миру та добра всім, багато сердечок, щиро-щиро дякую. Просто дуже щиро дякую. Так, встигну по часу ще чи ні? Мабуть, уже... Ні, щас прочитаю. Так, ви молодець, що не падаєте духом. Головне продовжувати далі. Те, що вам підійшло. Ну, алкоголь – це гарантовано затримка рідини. Ну і вуглевод. Так, звичайно. Ну і не без цього ж, розумієте. Хоча я випила й небагато. Там було, ну, не скажу два бокала, на три його, да? Десь отак, потрішку. І плюс я сюди ще й мінералки бухала. Хоча шампанське було напівсолодке, але не знаю, яке воно напівсолодке. Дуже солодке було, просто дуже. Так. Дякую за відвертість, все буде добре. Щиро дякую, щиро дякую. Яно, я вирішила раз в 5 днів ставати на ваги, щоб не нервуватися. Також непогано. Мене воно не нервує. Мені навпаки, оце зважування часте давало розуміння того, що я там чи правильно харчуюся, чи неправильно харчуюся, тому що я ж почала багато їсти. Я боялася, в мене був страх, що я навпаки ще більше наберу. І тільки через це я частіше ставала на ваги. Ну, я ж кажу, в мене був страх. Це через страх все відбувалося. Так, продовжу трішки пізніше, бо підморилася. Все, всім гарних схуднень, все вийде.